Комплекс для рук ми почнемо з розігріву рук. Ем еф ер – міофасціальний реліз, тобто ми з вами впливаємо цими рухами на нашу сполучну тканину, на фасцію. Переходимо до плечей. Гарно і назад заходимо. Якщо є масажний м'яч, то робіть це з масажним м'ячем. По ребрах, де дістаєте, там і працюємо. Був у мене комплекс на тут прямо в Інстаграм, комплекс для дихання. Якщо ви зробите його перед виконанням ось тут грудні м'язи, цього комплексу для рук, це буде просто ідеально. Плюс ви додасте ось цей ем еф ер вплив на ваше тіло. Добре, шию, сходинкові ці м'язи. І дуже важливо, що це я даю дуже швидко такий демо-варіант розігріву. Ви бажано залишайтеся по тридцять секунд на кожному з наших з вами е, ділянок, про які я вам показала. Осьове витяжіння, підняли руки вгору, плечі не піднімаємо, опустили вниз, нахиляємось, виходимо. І назад. Раз, два, три. І вгору сильні руки, але без плечей. І тепер ліва рука. Раз, два, три. І назад. Раз, два, три. Руки. Осьове витяжіння. Два. Права рука. Раз, два, три. Права. Раз, два, три. Осьове витяжіння, ніби позаду вас стіна, і ви по стіні. Ліва рука по стіні рухаєтеся. Два, три. Є. По стіні рухаємося руками. Плечі не піднімаємо. Права. Є. І останній. Ліва. Ліва. Раз, два, три. Улюблені віджимання. Дуже важливо, ніколи не віджимайтеся, щоб лікоть був на одному рівні з плечем. Лікоть трошки має бути назад. І наскільки у вас виходить, вдихаємо вниз і видихаємо вгору. Бачите, у мене немає ось так ліктів. Руки широко, пальці не згинайте, вся долоня має бути дуже-дуже широка. Ще один раз, більше трьох не робимо. І тягнемося назад. І тут піднімаємо трошечки право, піднімаємо ліву ще по одному разу. На п'ятах не сидимо. Знову виходимо у віджимання три рази. Шия витягається через маківку. Видих вгору. Два, один. Назад. Руки вирівнялися, таз тягнеться назад за куприком. І рука без корпусу. Тільки рука, наскільки у вас виходить. Ще два. Один. В цьому положенні на лівому боці права рука зверху, ліва перед собою, шия не напружується. Видих і вдих. Ми піднімаємо себе ось цією частиною руки. Видих і вдих. Видих носом і вдих. Язик притиснений до піднебіння.
Видих, ще вісім, сім. І додамо верхню ніжку шість, не високо, не треба робити занадто великих амплітуд. Чотири. Обов'язково зробіть цю вправу стільки ж разів на іншу сторону. Тепер я на правому боці і ліва ручка тут. І видих. Добре. Піднімайте себе ось цією частиною руки, трицепс. Далі ми додамо ножку і буде сім, п'ять. Піднімайте себе ось цією рукою, не цією. Чотири, три, два, один. Є. Позиція для віджимання, але руки я ставлю вже набагато ширше. І такий буде руховий віджимання рухове. Зробимо ще на цю сторону. Шість. Я не опускаю занадто низько таз. П'ять. Чотири. Три. Шию теж голову не кидаю, щоб шия не розслаблялася, а була продовженням нашого з вами хребта в іншу сторону. Вісім, якщо треба, можна було зробити маленький перерив між, між двома сторонами. Добре. П'ять. Чотири. Шию не напрягаємо. Три. Два. Один. Потягнулися. Виштовхуємося долонями вгору. Саме долонями штовхайтеся, плечі далеко від вух. Ви піднімаєтесь, собака мордою вниз. І в цьому випадку ви трошки згинаєте лікті і піднімаєтесь. Зробимо ще два. Один, ноги можна залишити не зігнуті. І виходимо знову вниз. Виштовхуємося руками вгору в собаку. Відштовхнулися, зайняли положення. Робимо три таких міні-віджимання. Добре. І вниз. І ще одне повторення. Виштовхуємося долонями. Виштовхнулися. Ноги можна поставити, можна зігнути. Все від вашого почуття тіла, але спина не округла. Є.